На Сумщині зниження температури до заморозків на поверхні ґрунту та дощі з грозами вкотре нагадують про примхливий характер весни. Фахівці Сумського обласного центру гідрометеорології розповіли, якою буде погода на прийдешніх вихідних та чого чекати від наступного тижня.
На вихідних третього-четвертого травня та протягом наступного тижня погода Сумщини формуватиметься під впливом циклонів та їх атмосферних фронтів. Очікується дещо холодніша звичайної, ніж для цієї пори року погода. Також опади, короткочасні дощі та подекуди грози. Температура повітря в денні години становитиме від п'ятнадцяти до двадцяти градусів, а вночі від двох до семи. Заморозки, які спостерігалися в ніч на п'ятницю, також можуть ще бути на поверхні ґрунту в ніч на суботу.
Пам'ятаймо, що у природи немає поганої погоди. Бережіть себе і своїх рідних, допомагайте один одному, донатьте захисникам, вірте в З С У та нашу перемогу.